Ми дуже старалися, але все ж не втримали позитивний результат. Українська молодіжка стартувала на Євро. Наполі зупинив перемовини щодо Судакова, а також майбутній сезон У П Л. Відомо, хто вже отримав атестат. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України. Ну що ж, не встигла наша національна збірна дограти свої поєдинки, одразу розпочалися матчі вже для молодіжки, адже наша команда стартувала на молодіжному чемпіонаті Європи. Як пройшов матч проти Данії, чого нам не вистачило, про все це сьогодні поговоримо. Ви ж тим часом підпишіться на наш канал, будь ласка, тому що ми вже дуже близькі до мети у сорок тисяч і хочеться досягти цієї позначки якомога швидше. Я знаю, що ми зробимо це з вашою допомогою. Дякую і поїхали. Отож, звичайно, стартуємо сьогодні з нашої молодіжки. Ми грали і відкривали для себе чемпіонат Європи матчем проти Данії. Це був яскравий, важкий, але, на жаль, невдалий для нас поєдинок. Вже на двадцять другій хвилині Україна вийшла вперед після прострілу низом від Очеретька. Ванат пробивав у ствір воріт, втім його удар підкоригував вже у порожні ворота Назар Волошин. Такий рахунок вдалося тримати аж до шістдесят другої хвилини, коли після передачі у наш штрафний відзначився Клемент Бішоф, який за п'ять хвилин до того вийшов на заміну. Неймовірний момент на сімдесят четвертій хвилині мав В'юник, він вискочив сам на сам, але голкіпера збірної Данії переграти не зумів. Але вдруге ми все ж забили, і сталося це за чотири хвилини після моменту В'юника. Очеретько віддав пас на хід Максиму Брагару, котрий у дотик влучно пробив у дальній кут. Ну а далі у нашої збірної, напевно, просто закінчилися сили. Вже за дві хвилини Бевінг пробивав з дальньої дистанції, знайшов по дорозі Батагова і м'яч рикошетом залетів у наші ворота, а на вісімдесят восьмій хвилині Данія вперше вийшла уперед. Гол у виконанні Осули довго переглядав ВАР, втім у підсумку рефері вказав на центр поля. Чемпіонат Європи ми розпочинаємо із прикрої поразки. Попереду у нас дві гри п'ятнадцятого червня проти команди Фінляндії, а вісімнадцятого, напевно, ключовий матч проти Нідерландів. До слова, українські вболівальники активно висловлюють думку про те, що Унай Мельгоса має очолити національну збірну України замість Сергія Реброва. Зокрема, у нашому телеграм-каналі є такі думки: а може Унай в основну збірну тренером, або ж ну і чому зараз після Євро не поставити Мельгосу тренером збірної, які мінуси? Малюнок гри видно одразу, на відміну від того, у що грає Ребров. До слова, таку ж думку висловив і український тренер Олег Федорчук. Мельгоса дуже якісно працює, як на мене. Він мало розмовляє, мало обіцяє, але якісно виконує свою роботу. Впевнений, що саме він стане наступником Реброва у національній збірній, сказав він у коментарі для Спортекспресу. Тут дамо слово вам, чи хотіли би ви побачити Мельгосу на чолі національної збірної, пишіть у коментарі.
Далі поговоримо про донецький «Шахтар», команда, яка перед стартом нового сезону вирішила серйозно перетрусити свій склад. Для початку про Іраклія Азарова, який відверто заявив про намір покинути команду. Цей сезон був важким, були рішення тренера і його слід запитати про те, що пішло не так. У мене є пропозиції, але не можу сказати звідки. Я не думаю про оренду. Сподіваюся, що Євро допоможе мені з трансфером. Війна та відсутність родини мені дуже важко даються, передає слова Азарова Пьотр Слонка. Зауважимо, що у минулому сезоні він зіграв за «Шахтар» п'ятнадцять матчів та віддав три асисти. Може покинути команду і Артем Бондаренко, півзахисник залишається трансферною ціллю для Трабзонспора. За даними видання Гюнебакіш, Трабзон предметно цікавиться українцем протягом останніх двох трансферних вікон і виходив на «Шахтар» навіть втім, поки перемовини успіхом не закінчились. Якщо оформити повноцінний трансфер не вдасться, Трабзон готовий розглянути варіант із орендою. А от Судаков ризикує ще на сезон залишитися в «Шахтарі». Справа у Кевіні Де Брюйне, який офіційно став гравцем Наполі. Через це, за даними журналіста Матео Моретто, перемовини власне між Наполі та Шахтарем щодо українця зупинені. Італійці мали відновити їх певний час тому, але не зробили цього. Водночас, чи будуть команди спілкуватися в майбутньому щодо цього переходу, поки невідомо. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Але не лише продавати буде «Шахтар», про вхідні трансфери теж не забувають. Все ті ж турецькі ЗМІ інформують, що Арда Туран просить купити двадцятивосьмирічного голкіпера збірної Туреччини та капітана Трабзонспора Угурджана Чакира. Викласти за цього футболіста доведеться більше десяти мільйонів, адже запит вже був від Монако у розмірі дев'яти, і його Трабзон відхилив. Повідомляється, що турецький клуб готовий торгуватися аж до позначки у п'ятнадцять мільйонів. Водночас, звичайно, робимо знижку на те, що це турецькі ЗМІ пишуть про турецького футболіста, який перейде до турецького тренера, тому таких новин і таких сенсацій, і таких придбань Шахтаря, напевно, до завершення трансферного вікна буде ще багато, тому все фільтруємо. Далі будемо говорити про чемпіонат України та команди, які в елітному дивізіоні, власне, чемпіонату України будуть наступного сезону грати. Зокрема, звичайно, наша увага буде зосереджена на новачках. Для початку про найбільш проблемний клуб, як виявилося, це ес ка Полтава, який мав вирішити питання щодо атестату і щодо домашнього стадіону. Але всі ці питання зняв виконавчий директор Станіслав Майзус. За його даними, клуб офіційно отримав атестат на участь в У П Л у наступному сезоні, Тож Полтава без футболу формально не залишиться. Формально, тому що, власне, у Полтаві одноіменний клуб грати не буде. Домашнім стадіоном визначено арену «Зірка» у Кропивницькому, а резервним ка ес ка «Ніка» в Олександрії. Перемовини щодо стадіону у Полтаві тривають, але поки безуспішно. Отримала атестат і Кудрівка. Команда з Чернігівщини виконала усі вимоги атестаційного комітету та пройшла усі етапи перевірки. Президент Роман Солодаренко повідомив, що грати команда буде на Оболонь-арені у Києві. Епіцентр та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять також успішно заявлені як учасники елітного дивізіону, але де гратимуть ці команди, поки достеменно невідомо. Ну і на завершення про не чужого для українського футболу тренера, про Ігора Йовічевича, тим паче, що власне в український футбол він може незабаром повернутись. Отож, в ефірі проекту «Татотаке» повідомили про те, що Йові має дві пропозиції. Перша від команди зі Сходу. Більше того, ця команда нібито активувала клаусулу тренера, саме тому він і покинув Лудогорець. Втім, у ці перемовини включився Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який називають другим претендентом на фахівця. Відомо, що Йовічевич та представник харківського клубу провели особисту зустріч у Відні. Пізніше теж джерело назвало ще декілька команд, які будуть боротися за призначення Ігора. Це колектив з ОАЕ та Саудівської Аравії, і Йові навіть має на руках варіант із польського клубу Легія Варшава. п'ятдесятиоднорічний тренер є у списках цієї команди. А ви ж можете написати у коментарях, чи хочете побачити екс-тренера Шахтаря та Карпат на чолі харківського клубу. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Свої емоції від матчу нашої молодіжки пишіть у коментарях, також напишіть, чи зможемо ми все ж таки подолати груповий етап, не дивлячись на не надто впевнений старт. А також не забудьте підписатись на канал, натиснути на вподобайку, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось!